тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Молода відеоігрова індустрія переживає стрімкий зріст. Ігор стає все більше, ігрові системи стають все доступнішими, внаслідок чого ринок відеоігор зростає майже утричі за чотири роки від п'ятнадцяти мільярдів доларів у сімдесят дев'ятому до сорока двох мільярдів доларів у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. А відеоігровий гігант Atari стає найбільш швидко зростаючою компанією США. Якщо ви не зовсім давно слідкуєте за ігровою індустрією, то це та сама компанія, яка випустила гру Pong, Space Invaders та Donkey Kong. А ще вона відома тим, що випустила першу американську консоль, продажі якої перетнули позначку в один мільйон пристроїв. Практично кожен продукт, який виходив під егідою Atari, був, якщо не бестселером, то як мінімум фінансово успішним. Попит на ігровому ринку переважав пропозицію, внаслідок чого в компанію Atari лилися ріки інвестицій і справи йшли чудово. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік мав стати точкою неймовірного росту для корпорації, адже в цей рік на консолі Atari дві тисячі шістсот мали вийти два потужних систем-селери – Pac-Man, який уже був відомий завдяки аркадним автоматам, а також адаптація фільму Стівена Спілберга «Іншопланетянин». Витративши на розробку і рекламну кампанію неймовірну суму коштів, одна лише ліцензія на розробку гри по фільму коштувала компанії двадцять п'ять мільйонів доларів. Atari очікували, що продажі цих ігор у передноворічний період принесуть компанії надприбутки і дадуть можливість повернути затрачені ресурси. На початку грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року перед релізом гри The New York Times навіть заявив, далі пряма мова, що ігри, засновані на успішних фільмах, маючи на увазі іншопланетянина, можуть стати надзвичайно дохідним джерелом для розробників комп'ютерних ігор. Знаходячись в очікуванні неймовірного успіху від гри, продавці в роздрібних магазинах почали із запасом замовляти величезну кількість копій гри, адже ніщо не передвіщало біди і цю гру можна буде з легкістю продати. Але наступний тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік став для Atari фактично геймовером. Фінансовий успіх сирого Пакмену на консолі Atari дві тисячі шістсот вселив мегакорпорації хибне уявлення про те, що, незважаючи на те, в якому стані не була б гра, People все одно схаває і гра принесе якийсь прибуток. Але, як співала Ірина Білик у своїй пісні, двічі в одну річку не війдеш. Удруге, гравці вирішили не вестися на ІПСО з боку злої корпорації Atari і цілеспрямовано проігнорували реліз гри по іншопланетянину, і, як результат, Atari не те що понесла катастрофічні фінансові збитки, але й перетворилася з мегауспішної корпорації гіганта ігрової індустрії у невдаху, яка не знає, що робити з нікому не потрібною купою пластику. До речі, ці картриджі, які роздрібні продавці закупили у великій кількості в передноворічний період, в результаті поїхали назад до розробника, і вони захоронили їх на звалищі поблизу міста Аламогордо, штат Нью-Мексико.
Хоча, якщо бути відвертим, то ця подія зачепила не лише Atari. Відеоігрова криза практично знищила індустрію, яка лише перебувала на етапі свого становлення. Прибутки ринку ігрових консолей знизилися з трьох цілих двох десятих мільярдів у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році до ста мільйонів у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому, що призвело до банкрутства багатьох компаній-розробників домашніх консолей та персональних комп'ютерів. Криза, що тривала близько двох років, змусила багатьох аналітиків того часу сумніватися в життєдайності консолей на ринку у довгостроковій перспективі. Відеоігри завжди були головним чинником зростання продажів комп'ютерної техніки, але після краху Atari геймінг почав розглядатися вже як застаріле явище, хайп якого вже в минулому. Що ж пішло не так, запитаєте ви? Причин насправді було безліч, починаючи від перенасичення ринку ігровими консолями і закінчуючи конкуренцією з боку домашніх комп'ютерів, які ставали дедалі доступнішими і, на відміну від консолей, були більш функціональними. Ось що з цього приводу думав Ямауті Хіросі, віце-президент Nintendo у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Падіння Atari сталося через те, що вони дали занадто багато свободи стороннім розробникам, які заболотили ринок сміттєвими іграми. До речі, якщо вам буде цікаво дізнатися більш детально історію про те, як Nintendo вдалося перехопити пальму першості на ринку відеоігрових консолей і повернути віру гравців у відеоігри, то я можу зробити про це окреме відео на каналі. Так звані сміттєві ігри справді були проблемою для ігрової індустрії. У вісімдесяті роки існувало безліч компаній, які випускали свої ігрові консолі, згадані вже сьогодні Atari дві тисячі шістсот і п'ять тисяч двісті, Magnavox Odyssey, ColecoVision і Coleco Gemini і багато інших. Усі вони мали свою ексклюзивну бібліотеку ігор, а заповнити таку кількість ігрових бібліотек якісними тайтлами в короткий період було майже нереально. Тому ринок заполонили різні ігрові розробники, які були націлені на те, щоб якнайшвидше випустити якусь напівготову гру, організувати їй якусь рекламну кампанію і заробити на цьому кеш. Нічого це вам не нагадує? Кіберпанк, Redfall, Star Wars Jedi Survivor, Grey Zone недавня. Список проблемних ігор на релізі можна продовжувати безкінечно довго. В певній мірі це вже стало нормою, коли разом з виходом гри розробники в своєму твіттері публікують лист з вибаченнями, мовляв, їм дуже стидно, що вони не встигли до релізу доробити гру і що якби вони були самураями, то обов'язково би зробили сепуку. Повноцінна гра без багів, приколів і будь-яких інших проблем одразу на релізі – це швидше виняток з правил, ніж нормальний стан речей. Але чи означає це те, що в найближчому майбутньому нас чекає нова відеоігрова криза?
дві тисячі двадцять третій рік був без перебільшення одним з найбільш гучних років за останнє десятиліття в плані ігор. Цього року світ побачив Baldur's Gate три, Lies of P, Zelda Tears of the Kingdom, Alan Wake два, Cyberpunk двадцять сімдесят сім Phantom Liberty. Якими б не були ваші ігрові вподобання, але я впевнений на сто відсотків, що у дві тисячі двадцять третьому році вам точно було у що пограти. Але якщо ви поставите запитання, а чим же вам запам'ятається дві тисячі двадцять третій рік не рядовому геймеру, а працівнику ігрової індустрії, або, наприклад, Джейсону Шрайеру, то вони вам скажуть, що це був один з найтемніших років історії геймдеву, адже за цей рік скоротили більше десяти тисяч працівників. Навіть зараз, під час написання сценарію до цього відео, я читаю новину про те, що Microsoft закриває чотири свої внутрішні студії розробників ігор: Arkane Austin, Tango Studios, Alpha Dog Studios і Roundhouse Studios. Неозброєним оком помітно, що геймдев увійшов в період певної турбулентності, через що за останній рік закрилася не одна чудова ігрова студія. І наостанок я б хотів виділити ще одну тезу, яка б опосередковано могла б вказувати на те, що індустрія рухається трохи не в тому напрямку. Ну, як мінімум, не в тому напрямку, якому б хотілося мені. Гадаю, що ви неодноразово бачили в інтернеті мем, в якому було зображено список джі ті ей, який вийшов на покоління пі ес три та Xbox триста шістдесят, а також список поколінь консолей, на які випускали джі ті ей п'ять. Так, я розумію, що фраза, мовляв, розробка ігор дорожчає, уже всім стала впоперек горла, адже видавці її використовують зазвичай в тому контексті, щоб виправдати захмарну вартість їхньої гри в Steam або наявність батлпасів. Проте важко не помітити той факт, як стрімко ростуть бюджети на розробку ігор, а також час їх розробки. Якщо у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році бюджет гри «Іншопланетянин», провал якої став фінальним цвяхом у кришку гробу Atari і фінансові втрати стали непідйомними, склав лише двадцять два мільйони доларів, це близько шістдесяти мільйонів доларів з урахуванням інфляції, то бюджет недавнього Cyberpunk двадцять сімдесят сім склав аж цілих чотириста сорок два мільйони доларів. Також вражає те, наскільки сильно збільшився час розробки. Та ж гра «Іншопланетянин» розроблялася близько п'яти місяців, в той час як час активної розробки Кіберпанку тривав близько чотирьох років. І якщо ви вважаєте, що «Інопланетянин» – це поганий приклад для порівняння, то нагадаю вам, що Donkey Kong розроблявся три місяці, Space Invaders менше року, а оригінальна Pac-Man, та що вийшла на ігрових автоматах, один рік і п'ять місяців. Неозброєним оком можна помітити те, наскільки більше вимагають сучасні ігри залучення ресурсів та часу для їх розробки. І все було б круто, якби дев'яносто відсотків цих ресурсів було направлено саме на розробку гри.
Але сюрприз-сюрприз, сто шістдесят один мільйон доларів бюджету Кіберпанку пішов на маркетинг, а це близько сорок відсотків бюджету. При тому, що у Кіберпанку ситуація зі співвідношенням бюджету розробки і маркетингу далеко не найгірша. Call of Duty Modern Warfare два дві тисячі дев'ятого року була створена з бюджетом в сорок-п'ятдесят мільйонів доларів при маркетинговому бюджеті у сто п'ятдесят — сто шістдесят мільйонів доларів, а джі ті ей п'ять вклалася в бюджет в сто тридцять сім мільйонів доларів на розробку і сто дев'ять мільйонів доларів на маркетинг. Я розумію, що маркетинг – це невід'ємна частина будь-якої бізнес-моделі, і при правильному плануванні кожна копійка, затрачена на рекламу, принесе в рази більше прибутку, ніж було витрачено на просування. І завдяки тому, що інвестори розглядають геймінг як спосіб примноження свого капіталу, відеоігрова індустрія і досі стабільно розвивається. Але з іншого боку, повторюся, якщо інвестор розглядає новий проєкт як спосіб примноження свого капіталу і вкладає туди свої фінансові ресурси, то якісь експерименти, нові ідеї та простір для творчості одразу ж множаться на нуль, адже будь-який крок вліво і крок вправо – це додатковий ризик втратити свої заощадження, так як не факт, що аудиторія сприйме твої ідеї з ентузіазмом. Іншою проблемою є те, що значна частина ресурсів при розробці гри йде на другорядні речі. Замість того, щоб розробляти нові ігрові механіки, якісь цікаві концепції та способи взаємодіяти з грою, багато трипл ей розробників просто змагаються в тому, у чиїй грі більш реалістично відбивається світло від поверхні автомобіля. Я розумію, що за допомогою фотореалістичної графіки досить просто отримати захопливі викрики нормісів під час перегляду чергової презентації гри на Summer Game Fest, а ще це дозволить зробити красиві синематики для рекламної кампанії. Але на практиці фотореалізм викликає вау-ефект лише протягом перших кількох годин. З часом око звикає до картинки і ви залишаєтесь сам на сам з геймплеєм. Окрім цього, варто відзначити, що мало не щороку виходять якісь нові комплектуючі, нові технології, які піднімають якість картинки на новий рівень, і те, що було гіперреалізмом учора, є просто нормальною картинкою сьогодні, а завтра це буде виглядати вже застаріло. Набагато краще, коли у грі є впізнаваний стиль, як це у іграх від Telltale, наприклад, або у Stardew Valley. Навіть після десяти років з моменту релізу ці ігри виглядають приємно, затишно та стильно, і вам не буде різати в очі наявність мила на екрані, якихось не таких текстур чи сходинок при приближенні до монітору. Ігри з унікальною стилізацією старіють красивіше, на відміну від фотореалізму. Проходячи буквально зараз Assassin's Creed Valhalla в момент написання сценарію, я звернув увагу, як розробники попрацювали над візуальною складовою гри. Поки що це найбільш технологічний і найкрасивіший асасин, у який я грав. Важливе уточнення, Міраж я поки що не проходив, тому не можу порівняти з ним. Красиві пейзажі, погодні умови, текстури, дизайн поселень – все це реалізовано на якомусь неймовірному рівні і викликає вау-ефект на старті гри. Але потім, після того як я пройшов пролог, я знову зіткнувся з тим самим Assassin's Creed Odyssey.
Вежі, аванпости, грінд, майже непотрібний стелс, однокнопковий паркур. Наче юбики і намагаються якось виправити певні недоліки попередньої гри, я ненавиджу автолевелінг в Odyssey, але ці виправлення носять якийсь косметичний характер і не змінюють основного, гра нудна і там немає що робити сто плюс годин. Витративши абсолютну більшість бюджету гри на маркетинг та графіку, доводиться в результаті заповнювати ігри однотипними активностями і репетитивним геймплеєм, який, бляха, в результаті стає основою гри. Адже сто плюс годин контенту – це доволі сильний аргумент, який круто продається. Основна ідея, яку б я хотів донести у цьому розділі, полягає в тому, що красива картинка може зробити хорошу гру ще кращою, але вона ніяким чином не зробить погану гру хорошою. Отже, підсумовуючи даний розділ, я б хотів підкреслити, що трипл ей сегмент ігор, хоч і володіє величезним бюджетом, командою та технологіями, в результаті він націлений на те, щоб пройтися уже протоптаною стежинкою і створити свою версію Відьмака, свою версію пабгу або свою версію Mario Kart. Окрім цього, трипл ей сегмент ігор дуже чуттєвий до будь-яких невдач, що в результаті призводить до постійної роботи над оптимізацією бізнес-процесів, звільнення працівників, закриття перспективних студій, які теоретично і можуть придумати щось прикольне і веселе, Hi-Fi Rush, наприклад. Але вони навряд чи принесуть надприбутки, як це зробить нова колда, наприклад. Таким чином можна стверджувати, що рано чи пізно подібний підхід просто приречений на стагнацію і чергову кризу ідей у ігровій індустрії. Але чи можна ці події назвати предвісниками ігрового апокаліпсису? Давайте в цьому розбиратися. По-перше, однією з основних причин, чому сталася криза у вісімдесят третьому році, було те, що ринок перенаситився ігровими приставками. Якщо ви вважаєте, що свята трійця у вигляді Xbox, PlayStation та Nintendo теж перенаситила ринок ігрових консолей і конкуренція змушує їх випускати ігри максимально швидко, щоб не відставати від конкурентів, то змушений вас розчарувати. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році таких платформ було вісім чи десять штук, і вони були прямими конкурентами. У порівнянні з теперішнім станом речей, три платформи – це майже нічого. Умовні Steam Deck, Asus рог Ally і тому подібні приставки я не беру в рахунок, бо їх частка надто мала, щоб якимось чином впливати на ринок. І навіть зараз Microsoft, Sony та Nintendo фактично вибудували свою бізнес-модель таким чином, що вони зайняли свою особливу нішу на ринку ігрових консолей, що дає їм можливість знизити рівень конкуренції. Для прикладу, зараз є нормою володіти кількома ігровими консолями, одну для стаціонару, іншу для портативу і плюс ще й П К з геймпасом. Таким чином можна констатувати, що у дві тисячі двадцять четвертому році перенасичення ринку ігрових консолей як такого немає. По-друге, хоч і проблема з сирістю ігор на релізі все ж існує, але на відміну від тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у гравців та платформотримачів є безліч інструментів, за допомогою яких вони можуть впливати на недобросовісних розробників ігор. Згадайте review bombing після релізу Redfall або зовсім недавній випадок з Helldivers два і прив'язкою до пі ес ен.
В першому випадку низька якість гри стала причиною того, що гра провалилася в продажах і Microsoft закрили компанію розробників Arkane Austin. А у другому випадку Arrowhead Game Studios відмовилися від своєї авантюри з пі ес ен. Тому рад не рад, але розробники зараз добре думають перед тим, як прийняти те чи інше рішення під час розробки, адже ти ніколи не знаєш, яким боком це тобі потім обернеться. Хоча, звісно, куди ж без винятків. І по-третє, ігрова індустрія зараз набагато стабільніша, ніж це було у вісімдесяті роки. Як це видно з графіку доходів ринку, навіть корона-криза і дефіцит напівпровідників повпливала на ринок мінімально. Так, ріст уже не такий стрімкий, і обсяг ринку не подвоюється щороку, але ріст при цьому стабільний та помітний. А що стосується масових звільнень у сфері ай ті, то це, на мою думку, є ознакою оптимізації внутрішніх процесів та активів у ігрових корпораціях. Так, це неприємно, і для багатьох невеликих компаній подібні звільнення стали потужним викликом. Але хто зна, можливо, це стане поштовхом до того, щоб переосмислити свої минулі прорахунки і вже з новими силами почати роботу над новими проєктами. Згадайте хоча б історію про камбек Obsidian, які збирали кошти на Pillars of Eternity на Kickstarter, і після цього змогли стати Great Again, випустивши в реліз немало чудових проєктів. Можливо, для індустрії навпаки було б гірше, якби команди розробників були неефективними і ми би бачили купу нових сирих проєктів з одними і тими ж проблемами. Це теоретично і могло б стати початком нової кризи. Окей, якщо з перенасиченням ринку і зі звільненнями ми трохи розібралися, то що там з кризою ідей? двадцять шостого лютого дві тисячі шістнадцятого року світ побачив одну з найбільш лампових та затишних відеоігор у світі – Stardew Valley. У мене є колись в планах зробити відео по цій неймовірній грі, і, можливо, колись руки таки дійдуть до цього, але в контексті сьогоднішнього відео нам важлива інша сторона медалі. Гру Stardew Valley розробив єдиний розробник Ерік Барон. Ця неймовірна історія успіху є прикладом того, як у двадцять першому столітті без наявності багатомільйонних бюджетів на маркетинг, без величезної кількості ефективних менеджерів, а просто з величезним ентузіазмом і яскравою ідеєю гри талановитому чуваку вдалося створити по-справжньому шедевральний проєкт. Майже за два роки після релізу, а якщо точніше, то до кінця дві тисячі сімнадцятого року, гра продалася тиражем понад три цілих п'ять десятих мільйонів копій і показала, що, по-перше, красиві історії успіху можна побачити не лише в голлівудських фільмах, і, по-друге, що найголовніше, широкій аудиторії можуть бути цікаві два де ігри з піксельною графікою при мові, якщо у цій грі присутня якась цікава ідея. Гра як якийсь унікальний та самобутній твір мистецтва, основою якої є саме її геймплейна складова, а не гра як бізнес-проєкт. Я розумію, що історія успіху Stardew Valley є радше винятком з правил, аніж звичним станом речей. В доказ цього можна навести статистику, яку отримав Інститут вивчення електронних розваг. дев'яносто шість відсотків інді-ігор зазнають невдачі, а сімдесят п'ять відсотків компаній-розробників, які публікувалися в Steam, зупинилися лише на одній грі і більше не пробували свої сили в наступних проєктах.
Проте, на відміну від вісімдесятих років, розробка ігор з одного боку хоч і дорожчає, що відображається на рості бюджетів ігор, але з іншого боку цей процес стає простішим за рахунок новітніх рушіїв, які роблять розробку зручнішою, за рахунок нових способів дистрибуції, які дають можливість продавати ігри по всьому світу без необхідності друкувати їх на картриджах чи дисках і доставляти фізично в магазини. І за рахунок поширення соціальних мереж, які роблять просування ігор в маси більш економним. Все це призвело до того, що інді-сектор у наші дні стрімко розвивається. Ще ніколи в історії не було так просто створити і видати свою гру, і якщо подібні історії успіху, де якусь гру розробив один талановитий розробник, колись сприймалися як щось неймовірне, і у що було важко повірити, то зараз таких історій доволі багато. Як приклад можу згадати навіть недавню Manor Lords, яка побила рекорд по кількості додавань гри у список бажаного Steam. Таким чином можна прийти до висновку, що інді-сектор за рахунок своєї дешевизни і доступності до сучасних технологій та нових способів дистрибуції мінімізує ризики від того, що щось піде не так, щось піде не по плану, і компанія-розробник зазнає нищівних збитків. А там, де мінімізується ризик, одразу ж з'являється простір для експериментів та нових ідей. А там, де мінімізується ризик, одразу ж з'являється простір для експериментів та нових ідей. Тому, відповідаючи на питання, а чому у дві тисячі двадцять четвертому році досі немає нової відеоігрової кризи, якщо трипл ей сектор витрачає усі ресурси на те, щоб мінімізувати ризики і пройти знову протоптаною доріжкою, можна сказати, що саме інді-індустрія стає джерелом нових ідей і свіжим подихом у світі відеоігор. Гадаю, що ви неодноразово були свідком того, як після успіху тієї чи іншої інді-гри світ одразу ж бачив десятки трипл ей клонів цього ж проєкту. Майнкрафт, який досі є найбільш продаваною грою в світі і який привернув увагу до такого жанру, як виживачі, Хейдіс і його вплив на популяризацію жанру roguelike, Hollow Knight та Dead Cells і ріст популярності Metroidvania і багато-багато інших не менш значимих ігор. Так що, коли наступного разу ви побачите черговий інді-тайтл десь у Game Pass чи на розпродажі у Steam, то не полінуйтеся спробувати, що це таке, адже хто зна, можливо, серед цих мільйонів два де піксельних роуглайків заховається якийсь новий Hotline Miami, Terraria або Manor Lords. І подібні ігри в певній мірі врятують відеоігрову індустрію від нової кризи. Крім цього, не варто забувати ще про тих людей, які ціною власного життя рятують нас з вами щодня, і наше з вами завдання підтримати їх у цей непростий час. Прямо зараз відбувається збір на комплектуючі до еф пі ві-дронів для шістдесят шостої окремої механізованої бригади. Мета – сто тисяч гривень. Спільними зусиллями ми частину коштів вже могли зібрати, а саме вісім тисяч чотириста тридцять три гривні на момент запису відео. І як бачите, збір іде дуже тяжко.
Тому буду вам дуже вдячний, якщо ви зможете долучитися до збору донатом або репостом. Окрім цього, хочу нагадати, що за найбільший донат ви отримаєте ось цей тубус від танкової гільзи, розмальований у стилі Fallout New Vegas. На даний момент сума найбільшого донату складає одну тисячу гривень, і у вас є усі шанси перебити її і стати тим, хто отримує цей чудовий сувенір. Впевнений, що спільними зусиллями ми зможемо закрити цей збір. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!